Росія на окупованих територіях масово конфіскує квартири колишніх мешканців і передає їх росіянам, а пов'язані з Кремлем будівельні компанії наживаються на реконструкції житла, зруйнованого російським вторгненням, пише The Wall Street Journal. На окупованій території підтримувана Росією влада оголосила безхазяйними тисячі квартир, унаслідок чого українці, які втекли, зіткнулися з перешкодами під час повернення, підтвердження права власності або отримання компенсації. Водночас приїжджі з Росії користуються низкою пільг, наприклад, двохвідсотковою іпотечною ставкою на нові будинки, пише видання. У статті наголошується, що стратегія заміщення людей, які колись жили на захоплених територіях етнічними росіянами, це стратегія, яку Москва реалізовувала неодноразово, і захоплений Маріуполь не став винятком. Масове переселення і руйнування відкрили ринок нерухомості. Поки робітники розчищали завали, рієлтори задешево скуповували нерухомість у мешканців-втікачів. Як розповіла The Wall Street Journal мешканка Маріуполя Олена Пудак, її мати намагалася повернутися в місто, щоб отримати компенсацію за свою квартиру. Їй відмовили у в'їзді в російському аеропорту Шереметьєво, але Олена підозрює, що окупаційна влада намагається не допустити людей із майновими претензіями.